Залишити Сирію через погіршення безпекової ситуації українців закликає посольство нашої держави у Лівані. Там наголошують, обставини загострюються, тож нашим співвітчизникам слід утриматися від поїздок до Сирії чи взагалі виїхати з неї. Протистояння між повстанцями-ісламістами та сирійською армією набирає обертів. Наразі збройні формування просуваються до одного із найбільших міст країни Хомса, яке має стратегічне значення. Якщо повстанці зможуть його контролювати, їм вдасться відкрити прямий шлях на столицю Сирії Дамаск. Вони кажуть, не зупиняться, допоки не повалять режим Башара Асада. Напередодні бунтарям вдалося захопити одне із найбільших міст країни Хаму, яке було під контролем урядових сил із початку громадянської війни у дві тисячі одинадцятому. Підконтрольні диктатору Асаду сирійські військові разом зі своїми російськими союзниками здійснили так званий жест доброї волі і покинули межі міста, начебто опікуючися безпекою цивільних. Хама є воротами до прибережних міст Тартус і Латакія, де, зокрема, розташована стратегічна російська військово-морська база. Нагадаю, чотири дні тому антиурядові повстанці захопили найбільше місто країни Алеппо, а також численні села і містечка. Диктатор Асад, за повідомленнями багатьох ЗМІ, зараз може перебувати у Москві, яка обіцяє йому допомогу найближчим часом, але не квапиться виконувати обіцянку.